У мене є подружка в місті Яготин Іра. Вона займається тортами. Я вас з нею вже знайомила. Вона в TikTok вела прямі ефіри, я до неї їздила в гості. А зараз вона буде у Facebook проводити майстер-класи, показувати свої роботи. Ну, багато цікавої інформації буде виставляти у Facebook. Даю вам посилання на її сторіночку. Приєднуйтесь до неї і спостерігайте. Кому цікава кондитерська справа, в неї все таке доладнє виходить. Можливо, замовить вам треба буде смачний тортик або ще що-небудь. Вона, я так розумію, і, і висилає. Ну, торт не вишлеш, але якщо в Київ, то доставка в неї все організовано. Залишаю посилання, приєднуйтесь і спостерігайте. Всім бажаю тихої, спокійної нічки. Хай Господь Бог береже всіх нас, наших захисників і нашу рідну Україну. І до завтра, мої дорогенькі, бережіть себе.
Буде скоро новий колір, трішки новий колір волосся. Добавили трішки світлих прядей, вони будуть вимиватися з часом. Нічого не стригла. Класно, мені подобається.
Розповідаю, як я зробила ось такий сніг білий, і зверху, як бачите, так, ніби сніжок падає, дуже красива бель вийшла в результаті. Значить, я купила ось таку акварель, просто акварельна фарба від Деко, біла, класична, і зубна щіточка. Ось такими маленькими рухами я наносила акварельку, а потім зверху просто ось такого плану можна поробити, або стуканням, і створюється ефект снігу. Бачите? Така красива засніжена бель.
Давай ще одну, Ваня, їси. Що делать? Дівчата, ви зрозуміли, варите, варите яблука до готовності. Яблука бажано, якщо багато сортів, ну як багато, два сорти, щоб були з них якісь і солоденькі, не тільки кислі. Шорті, біля тебе постоє моя От, тому що як тільки кислі, мені ж ото написала підписниця, що треба антоновку. Да. На пасті, на пастілу треба антоновку, не впаде? На пастілу, блін. На пастілу треба антоновку. Ну, у пастілу ви додаєте ще ж різні смаки, а тут більш нічого не додаєте. Я один раз додавала желе е, цього лохини. Доньці не сподобалось. Каже, самі яблучка смачніші. Тому зараз, поки складу полотенечка, яблучка зваряться, я їх пропюрірую, витягну свій блендер, зіб'ю і виллю у контейнер. Казали вчора, коли будете робити, скажіть, будемо дивитися. Щось і ніхто не дивиться. Я думаю, цей десерт роблять уже всі підряд, кому не лінь. Нічого там і дивитися. Ой, то таке, дівчатки. Сушка тарабани. Сушка тарабани, стираю курточки. Купила, у неділю ходила в Зару, купила собі два спортивних, ну таких прогулочних костюмчика красивих, їхати в Україну. Були там ото та дорога фірма Оло чи отой. Думаю, на що я буду переплачувати? Я в Зарі купила три костюмчика, а там один стільки стоїть. На що воно треба, для кого? Кросівки в мене хороші є. Поэтому Лена вже потрошку лахи збирає. Потрошку лахи збирає, що? Січня вже нема, лютий пролетить. Березень так само. А в квітень там Пасха дванадцятого, в цьому році рання Пасха, дев'ятнадцятого вже й провідна неділя, вже треба і їхати. А я в тому році в понеділок після Пасхи поїхала. Шорті, не крутись, бо звалиш мені телефон. Після Пасхи поїхала, понеділок, то, то, понеділок. І така була провідна неділя холодна на Сумщині. Не знаю, мабуть, кругом вона була холодна, що у, у нас у селі стояли на кладовищі, так і сніг зривався. Хоч Пасха не така рання була. Це вже, мабуть, був, чи я не пам'ятаю в тому году, коли Пасха була. Ну, було дуже-дуже холодно. Ой, відхилити, я вас не знаю, люди добрі.
Шорті, ти можеш не крути. Ех, тепер з нами. Шорті телефон валяє і все. Що ти їй можеш зробити, цій собаці? Нічого. Крутиться, як не знаю що. Коротше, дівчатки, гляну на яблука, бо я цими полотенцями забуду про основну свою ціль, як сіміділка. Що я так стоїть, та й стоїть. Вони вже почти м'якенькі. Почти ще трошки, ще трошки менше зроблю. Що воно так мене плиту облюпує, я в шокі. Сьогодні вранці витерла. Щоб пиль не включаю, не вмикаю плиту, поки не витру пиль, бо тоді як тільки гаряче, так пиль і прилипла до плити. Ще трошки. Ще чуть-чуть. Ще чуть-чуть і будемо блендерити. Вже ці руки. Не руки, а крюки.
Все, дівчата. Я вся в рожі.